Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Україна ще три роки буде воювати проти Путіна, проти Росії. Ця заява сколихнула в Україні багатьох, зокрема від військових. Я читав коментарі, що легко там Сікорському говорити, балакати в різних інтерв'ю, як Україна має воювати, скільки Україна має воювати з Путіним. Це ж не Сікорський сидить у траншеях восени, взимку, в дощ і в сніг, і під дронами, і так далі. Зрештою, заява Сікорського точно не була ворожою для України, вона не була критичною щодо України. Це нібито був такий коментар підтримки про те, що Україна стійка і Україна е, планує стратегічно протистояти Росії ще тривалий час, вкладаючи е, ресурси, кошти, в тому числі і західних партнерів, в розробки дронів, в розробки ракет, в розробки різноманітних засобів озброєння, бронетехніки, яка буде протидіяти Росії рік за роком, тому що Росію можна взяти саме цим довгою такою стратегічною е, грою, плануванням.